Друзі, всім добрий день, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital. Ну, як обіцяв, давайте розглянемо ось цей графік, який я відкопав на просторах інтернету, і подивимося, що у нас відбувається. Отож, бачимо графік з 2017 по 2018 рік у нас був певний альткоін сезон, який тривав грубо рік, там 11 місяців, 337 днів. Після чого з 18 по 21 у нас відбувається біткоін сезон, такий глобальний мається на увазі, так, і він у нас триває грубо 1065 днів. Після чого знову відбувається альткоін сезон, коли біток не так важливий для народу, а більше вони орієнтуються саме на альту, тобто коли домінація бітка падає. Відповідно, вона теж відбувається у нас приблизно 11 місяців. Після чого знову з 2021 по 2024 рік, тобто, грубо кажучи, по сьогоднішній день у нас 1066 днів. Тобто, фактично, ми можемо повторити попередній цикл і обвалитися в глобальний альткоін сезон, а не це таке смішне, що зараз відбулося, там буквально, скільки там, 2-3 ікса, щось, можливо, там до 5 іксів дало, і на цьому, як то кажуть, баста крапочка. Я думаю, що зараз у нас 25-й рік, приблизно до його кінця може відбутися дійсно класний повноцінний альткоін сезон, на якому ми можемо дійсно класно заробити грошенят. Не 2-3 ікса, там іксів 5, 10, 15, 20, а то і навіть більше по різних монетах. Тому давайте поїдемо, подивимося, що у нас відбувається. Отож, я зараз відкрив графік Others. Others – це є всі монети, які є в крипторинку, крім топ-10, тобто крім бітка, ефіра, там, ріпла, тезера і так далі, і так далі. Тобто все, що з топ-11 і нижче, це все є Others. Як бачимо, ми пробили попередній хай, так, тобто попередній березневий хай, ми його протестували, зараз торгуємося в золотому хресті, і це досить класний сигнал, тому що, в принципі, у нас фактично може бути така формація, як чашка з ручкою, і це досить по-бичому. Насправді дуже важливо протестувати відмітку 500 мільярдів доларів, та скільки там виходить, да, ну, 491 мільярд доларів, тобто попередній хай, хай 21-го року. Якщо ми його тестуємо, то я вам, народ, скажу, це все може бути прямо дуже-дуже-дуже-дуже класно. І ми можемо піти, як мінімум, десь, здається, на 750. Да, 750 мільярдів доларів плюс-мінус. Ну, не забуваємо, що 1,61,8 не завжди може відпрацювати, тому там грубо 720 мільярдів, це було би прям вау, бомба, пушка, петарда, ракета і так далі. А що у нас є зараз в поточній картині? Давайте ми цю всю історію отак от натягнемо по фібі, як імпульс, і бачимо, що імпульс нас довів рівно до одиниці. Наступна у нас це 1,61,8, яка припадає на 638. Тому, в принципі, пробиття 455 мільярдів відкриває дорогу, ну, з дуже великою ймовірністю на перехай на орієнтир 638, можливо, тих самих 720, максимум 750 мільярдів. Вище вряд чи, але, в принципі, на крипторинку можливо абсолютно все. Давайте подивимося, що на Total 3. На Total 3 це, нагадаю, все, крім бітка, ефіра і, боже, що там ще входить, І правильно, і Тезера. Відповідно, тут ми маємо, ну, точніше, крім бітка ефіра, якщо буде точніше. Тут ми маємо з вами наступну картину. У нас була формація прапор, з якого ми успішно вийшли і, в принципі, протестували навіть з перехаєм попередній максимум, тому це досить бичий сигнал. І я думаю, що така палка може бути і не одна. Тобто це була раз висота, ну і де-факто може дойти до 1,5 трильйона доларів в тому, як то кажуть, циклі, я так думаю, можемо дійти. Вже Total 2 – це все крім бітка, тобто ефір туди включається. Як бачимо, ще попередні хай ми не протестили, тому, можливо, коли дійдемо, коли його проб'ємо, тоді ефірчик дійсно може показати якісь досить цікаві цифри і протестувати відповідно 2,5 трильярди доларів. Це було би прям вау, бомба, пушка, петарда. Так, по домінації. Отож, по домінації мали клин, по клину спустилися зараз вниз, протестували 50-й мувінг. І, в принципі, всі шанси є, що зараз ця вся історія прямо з поточних може почати обвалюватися вниз. Ще, можливо, якийсь підхід вверх, можливо, навіть і протестувати відмітку, там, попередній рівень це 60%. Мало в це вірю, але така ймовірність є, тому на всякий випадок я себе перестрахував. Як я себе перестрахував? А я перестраховую себе лімітними ордерами на відкуп різного роду альти. Дивіться, я зараз вам покажу дуже великий список, у мене тут 106, а на OKX, здається, 150, да, 142 лімітних ордери. Тобто лімітних ордерів насправді є багато. Зверніть увагу, працюю я зараз в основному з п'ятим плечем. Чому з п'ятим? Я, коли ринок падає, коли я накопичую, коли я не знаю, де дно, тобто на що можна опиратись, я накопичую з третім плечем. Коли я бачу картину, ну давайте, наприклад, тут є у нас Зевс. Так, коли я розумію, що в принципі у нас є переписаний попередній хай, так, ось у нас попередній хай є переписаний, то в принципі можна більш-менш безпечно набирати цю всю історію вже з п'ятим плечем. Хоча, як бачите, навіть по Зевсу я перестрахувався, набираю таки з третім, бо, ну, бачите, <laughs> не всюди я впевнений на всі 100%. Давайте подивимося щось таке, наприклад, ZEC, здається, я набираю вже з п'ятим. Да, от ZEC я набираю з п'ятим. Ця монета майниться, вона теж переписала свій попередній хай. Давайте я це навіть на тижневику відкрию, щоб було більш комфортніше. Ось у нас, наприклад, видно, що тут була така, ну, скажімо так, чашка з ручкою, яка вже, в принципі, відпрацювала. І якщо ми знову будемо тестувати попередні рівні, це гарна нагода для того, щоб у цій зоні підкупити і, відповідно, стоп під попереднім екстремум. Якщо будемо обвалюватись нижче, ніж 15 баксів, питання, навіщо мені купувати цю всю історію на спот. І якщо я так буду закривати це все в мінус, мені простіше скористатися можливістю саме на фьючах. Тому, відповідно, 47, 40, там 30 баксів, аж вплоть до 15 доларів, я це буду набирати на фьючах і стопитися вже під рівнем, під 15 доларів, бо нижче це вже, ну, як на мене, буде фіаско.
Тому нема в цьому ніякого сенсу. А в принципі, лімітні ордера давайте я вам покажу. Ви собі захочете, можете їх склонувати, там, скопіювати, тобто дивіться, як вам буде зручніше. Я зараз пролистаю, все вже перелюстрував, абсолютно все перебрав. Вони є, як бачите, ну, скажімо так, по черзі, тобто менше, потім більше, потім ще більше. І, відповідно, чим нижче падаємо, тим більшим об'ємом я підкуплю. Буде дві монети, які я вам покажу додатково, для того, щоб ви собі могли їх за бажанням, до речі, на Pendles рекомендую звернути увагу, може гарно підрости. Він так гарно виріс ще до альткоін сезону, тому в альткоін сезон прямо, я думаю, буде взагалі пушка. Я думаю, стоп-кадр собі можете поставити, це все діло скопіювати. А є такі монети Quantum Zeal, це взагалі, по-моєму, LRC теж, це з китайського ринку, тому тут можуть бути гарні капіталовкладення, і я думаю, що такі монети можуть дати досить непогані ікси. Це FX, здається, теж входить до китайського сегменту, і ця вся історія може досить непогано підрости. Так, ну ліміток є багато, тому, думаю, собі там стоп-кадрами зможете їх, як то кажуть, забрати. І єдина монета, яка тут є, це тон, це в мене хеджуюча позиція, тобто я купив на 1000 доларів монети тон, і просто якщо буде по 7.22, я її закрию. І поясню ще чому, тому що в мене зразу же відкрито по тону ф'юч в шорт. Тобто я не хотів купувати зразу на 1000 доларів, бо це порушило б мій money management, і я відкрив хеджуючу позицію на шорт по тону, і вам під час нашої сьогоднішньої розмови поясню, що буду з цим активом робити і чому саме його в шорт. Так, ми з вами зрозуміли, що ринок дивиться більше в лонг, тут, як то кажуть, понятно. Що біткоін? Біткоін теж має свої рівні. Якщо буде підходити в район 90 тисяч доларів, я ще купувати не буду. Чому? Тому що нема сенсу. У мене так багато відкладених ордерів на альткоїни, що просто сенсу підкуповувати біток я його не бачу в своєму варіанті, в своїй ситуації, взагалі з розряду зовсім. У мене так його є куплено на споту ще багато, і я його раніше, ніж 120 тисяч доларів, там точніше 114, не планую фіксувати ще в принципі. Тому мені нема сенсу його докуповувати. А от від 82 тисяч доларів я почну набирати його вже на ф'юч. Зараз покажу, це буде там, де копірка, тобто там, де ОКБ. І зараз поясню чому. Отож, як бачите, лімітні ордера в мене є виставлені, теж батарейкою, теж зі збільшенням, з подвоєнням і так далі, якщо така нагода взагалі буде. Єдине, де це зона 78 фіби, тобто 65 і 60 тисяч доларів, я її не подвоюю, я суму, яку планував інвестувати, я її розбив на дві частини, тому що працюю з десятим плечем, а меншим плечем тут просто немає ніякого сенсу працювати. Тому що в мене всі лімітки виставлені так, щоб відкривалась наступна, коли буде ліквідація по попередній. Тобто, ну, ті, хто користується Libertex, вам великий привіт, так працювати на Libertex не буде, а на криптобіржі буде. Тобто всі угоди будуть сумуватися, і ліквідація у вас не наступить, якщо буде стояти наступний лімітний ордер. Тобто, коротше кажучи, воно все буде Накопичуватися. Як бачите, починаю взагалі зі смішної суми, ну але в принцип тут набрати на ростучому ринку. А я очікую все-таки ринок ростучий. Отож, від 38, 05, 61 я планую купувати багато, а от проміжуток між 68, 61, перепрошую, і 78 я планую купити, але розбив об'єм на дві частини, бо тут може бути різного роду там прокол, наприклад, ринок, там, наприклад, не факт, що взагалі так буде, але якщо таке буде, якщо буде якийсь прокол, тут можуть спрацювати стопа тих, хто працює з великими плечами, і на їхніх стопах може відбутися відскок, тому я на всякий випадок тут такі лімітки ставлю. А вдруг, ну, як то кажуть, раз в році палка стріляє. А вдруг таке буде, щоб я просто не залишився з мінусом по депозиту, простіше перестрахуватися. Якщо ж буде далі консолідація, фіксація нижче, ніж 60 тисяч доларів, буду думати, що робити. Ну, це вже, як то кажуть, зовсім інша тема для розмови. Зараз я такий сценарій навіть і близько не розглядаю. Так, їдемо далі. Ефір ідентично, ефір досить себе непогано показав, він вибився над низхідну трендову лінію, зараз над нею фіксується. І це є добре. Якщо підемо далі вверх, то чудово. Ми бачили, що Total 2 у нас дещо не дотягнув по домінації. Якщо він піде вище за попередній хай, нагадаю, давайте зараз ми його відкриємо. Якщо він піде вище, ніж скільки там у нас був максимум, 1,71 трильйона доларів, то ефір зробить просто досить класний вистріл вверх, тому перша лімітка по ефіру у мене стояла на 0,23, яка і відпрацювала. По-моєму, вона відпрацювала, якщо я не помиляюся, на Bybit. Давайте ми зараз подивимося. Або на OKX. Зараз, зараз, зараз. Може на OKX. Так, перша спрацювала на OKX. А відповідно перша, ну і відповідно, тобто все по класиці 38, 05, 61 зона відповідно будуть стояти мої лімітні ордера. Я ефір хочу викуповувати, бо вважаю, що все-таки він може дати досить непогані ікси. Там, звичайно, йому на п'ятки наступає Solana досить непогано і BNB, але ну, ефір — це ефір. Тобто давайте не скидати його з рахунки, він все-таки, як не крути, є топ-другим монетою після бітка. Тому на нього, як і на біток, вартує робити акцент саме в цьому двіжі. І абсолютно ідентично все зі всіма іншими монетами. Що Binance Coin, там, що Bitcoin Cash, там, Litecoin, туди-сюди і так далі. Все, що ми з вами вже говорили, той самий Litecoin, фігура трикутник, три висоти по фігурі взяли. Зараз є корекція, в нас здається на... Так, Lite, по-моєму, відкупився теж на тому самому OKX. Так точно, ось він, будь ласка. При першій ж зоні він відкупився раз, при 0,5 відкупився два, середня по палаті вийшла між 38 і 0,5. І наступна зона закупки — це є 61 зона відповідно. Дадуть прекрасно, не дадуть, ну і чорт з ним. А потенціал є, ну, скажімо так, я би сказав, досить непоганий. У нас історичний максимум на минуточку там більше 400 доларів.
Давайте ми з вами зараз просто вам покажу, що може бути. Це я навіть беру без фанатизму, це просто виключно скромні мої підрахунки від самого хаю до самого дна. Ми тільки протестували з вами 23 зону знизу. У нас ще є 38 і є 0,5. Навіть якщо ми просто зафіксуємось на 0,5 зоні, видно, що там досить часто були входи. Навіть якщо ми більше не зайдемо в ринок, то по 220 грубо 6 доларів закриємось, плюс 110 баксів. Ну і так, не хочу просто там вам щось, як то кажуть, розказувати, покажу на пальцях. А ми вже з літа те, що відкривали, зафіксували на 913 доларів по копірці. Там, нагадаю, стартували з 2,5. Зараз і ще за 3 місяці накинули, по-моєму, плюс 1,5. Я вже тих плюс 1,5 вивів, нема сенсу їх, як то кажуть, тримати, тому що, ну, більше мені грошей, скоріше за все, вже не треба буде. Я буду управляти і працювати, розмножувати виключно те, що стартанув, і те, що заробив. Тому лишаю виключно заробіток плюс те, що проінвестував перший раз, тобто тих 2,5 плюс заробіток 900, як бачите, тих самих 3400 є на рахунку, і, собственно, з них починаю розторговуватися. Все, йду по тому самому принципу, нічого нового. Якщо купувати на хаях, ну, на мене це, як для мене, це погана думка. Простіше почекати таких корекцій, які зараз є, і, собственно, зайти гарно в ринок, отримати дохід на корекції і з меншими ризиками переживати, що от, блін, я купив по 147, а зараз 110, що робити і так далі. Ну, коротше кажучи, в мене логіка така, вона мене ще не підводила. Ідентичний за Cardano, а 38 зона, як бачите, відпрацювала ідеально, перші закупи відбулися. Відповідно, ще й 0,5, 61 і 78, будь ласка, викуповуйте все впереді. Я думаю, що 0,5 по Cardano ми ще побачимо, після чого можемо йти знову тестувати якісь попередні максимуми, тому що, в принципі, як мінімум ціль 0,5 є, ми до неї навіть не дійшли, і це непогана точка для того, щоб фіксити, по крайній мірі, ф'ючі. Ф'ючі в мене вже нема, тому, відповідно, лишається тільки спот. Наберу ф'юч, прекрасно, чудово буду мати що закривати, а спот притримую до якихось кращих моментів. А всі решту монети виглядають мега позитивно, переключаємось на денний графік. Майже всюди золотий хрест. Тобто золотий хрест, золотий хрест, Dogecoin не беру до уваги, але теж золотий, DOT золотий, Ethereum Classic золотий, JT прям мій перформер, буду його набирати на корекції, якщо дадуть. А в наступному відео, якщо буде корекція, покажу, як я зареєструюся на криптобіржі Gate.io і вже від 10 баксів почну набирати цю історію на ф'юч, якщо дадуть нижче, навіть і ф'юч зі спотом. Каспа – це спекулятивна монета, тому що вона майниться, і там є одна історія, що майнери коштують дуже багато, а монета дуже вона енергоефективна, скажімо так, в майнінгу, а майнери коштують багато і заробітку є багато. Я думаю, що цю всю історію можуть непогано злити, тому тут треба бути акуратним.
Монета непогано підросла, тобто тут, коротше кажучи, маркетмейкер працює конкретно. Але є мертвий хрест, тому я не дуже сильно спішу її набирати на ф'ючах, дадуть якісь там на попередніх рівнях, можна спробувати від 10 центів. Зараз ні, шортити теж поки що нема сенсу, поки що навіть діверів як таких суттєвих я не бачу. Та, є невеликі, але от воно, собственно, зараз і коректується. Мейкер, наприклад, теж є в мертвому хресті, ми, бачите, прапор повністю відпрацювали, зона 1.61,8, я пожаднічав, не зафіксував профіт, вибило в мене там в невеликий плюс, ну, як то кажуть, неприємно. Тому треба фіксити. Треба фіксити, знову ж таки, себе ще раз зловив за думку над тим, що треба обов'язково фіксити завжди поступово, навіть на торговому, навіть коли це є хеджуюча позиція. Але його не розглядаю в лонг, тому що поки що тут все-таки мертвий хрест, тому ще певного роду консолідація може бути. Дійде до 1000 доларів, буду думати на рахунок того, щоб знову почати його накопичувати на ф'ючах, але зі стратегією X3 не більше. Так, МНТшка, так як я вам, в принципі, казав, вистріла досить непогано, трикутник відпрацював навіть себе ідентично, як Litecoin, 3 рази, а то навіть і більше. Тобто будь-яка корекція по МНТ, нагадаю, цей актив торгується тільки на, ну, по крайній мірі, з того, що я знаю, на Bybit, тобто підхід під попередній рівень 91 цент я би починав розглядати як для покупок. Видно, що раніше супротив, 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 і це може бути непогана підтримка. Відповідно, зараз вам покажу. Ось зони, де я рекомендував би купити. Це 90 центів, 80 центів і 66 центів. Відповідно, там би я реально іксував цю всю історію досить-досить і як спотом, так і ф'ючами, бо це прям дуже кльово. OKB ідентично, теж є трикутник, теж з нього вийшли, теж полетіли вверх. Золотий хрест, і якщо нам такий ринок дасть, якщо таке чудо буде, то від 0,5 зони, нагадаю, OKB не торгується на ф'ючах, вона торгується тільки на споту. Давайте зараз вам покажу, як це виглядає в мене. Так, то нам не треба вже. Так, що я робив? Пригадаєте, в мене був такий портфель, де я купував на 125 доларів кожного місяця. Відповідно, я накупив певну кількість своїх монет OKB. У мене, видно, є там собівартість їхніх покупок. Далі є така кнопочка, як маржа, і тут можна торгувати цією всією історією за маржу. Тобто я зафіксувався, там, здається, на 55 доларах, зараз торгуємося трішки нижче. Відповідно, якщо підійде під 0,5 зону, 61, 78 і вплоть аж до попереднього рівня, видно, теж каскадом готовий викуповувати цю монету. Я її викуповую у крос через маржу за монету. Тобто в мене є фізична монета, якщо я взяв п'яте плече, в мене з одної монети стане їх 5. І таким чином я їх підкуповую. Піде нижче, мені треба буде обов'язково докупити до споту, тому що на спот їх, так? Тому що в мене все-таки стоїть крос.
Маржа, тобто, якщо в мене закінчиться фізично монета, в мене наступить ліквідація. Тому чим нижче буде падати актив, тим більше я виділю тезеру грошей для того, щоб її купити, щоб пролонгувати свою точку ліквідації. Тобто це така досить важка специфічна історія, але тут прикол в тому, що ти заробляєш не в доларах, а заробляєш конкретно монетою. Таким чином я зміг там зі своїх там буквально 3 чи 4 монети примножити їх там вплоть до 5. Ну, скажімо так, це є мелочі на даний момент, але якщо монетка виросте, там, так як Binance Coin, можливо, там до 200 чи 250 доларів, це крипторинок, тут все можливо, то, собственно, така стратегія накопичення монети в майбутньому дасть досить, досить гарну можливість непогано отримати дохід. Тому, як то кажуть, у вас є можливість наблюдати за моєю діяльністю і за бажанням приймати такі самі дії. Отож, Solana. Solana спрацювала перша лімітка на 38-й зоні, далі 0,5, 61, все по класиці. Будемо фіксуватися нижче, ніж 140 доларів, треба задумати, що воно взагалі вартує. Але все-таки на 78-й лімітку краще залишити. Starknet. Отут є момент, ми ще не маємо золотого хреста, поки що він тільки в режимі формування. Тому все-таки по Starknet я би рекомендував, якщо у вас його нема, таки хоча б там з третім плечем підкупити. Тим паче, зараз ми знаходимося на 38-й зоні. Я думаю, що такі 56 центів, тобто 0,5 зону ми протестуємо. Далі буде 50 центів, це 61 зона. Якщо дадуть на 78-й зоні, я би теж додав ф'ючом, а от якщо підійдемо під 35 центів, я би ф'юч таки доповнив і ще би підкупив його на споту. Тому що, в принципі, все буде залежати від того, чи сформується золотий хрест. Якщо буде Golden Cross, тобто червона перехреститься зеленою вверх, то тоді можна так накопичувати більш активніше. Якщо воно таки зараз поточних зільється, то треба буде думати. Якщо законсолідується, зробиться золотий хрест, тоді точно викуповувати. Тому в наступному відеогляді по Старкнету подивимось. Зараз просто рекомендую невеликим об'ємом на 55 та 50 центах таки трошечки підкупити. Ну, по тону ситуація наступна. Ви бачили, що в мене є викуплений невеликий спот. Так, я його купив, тому що я цю монету використовую для стейкінгу. Відповідно, зараз ми бачимо, що актив у нас знаходиться в мертвому хресті. Так, були переписані попередні, ну, скажімо так, вересневі максимуми. Це позитивний сценарій, тому що ще пробили трендову лінію, тому шанси на те, що ця вся історія піде в лонг, вона є досить непогана, але був дотик до 78-ї зони. Но був гарний зараз відскок, тому все буде залежати від того, чи актив піде далі вверх, чи він піде вниз. В моїй ситуації я набирати його на 4,5 долара не буду, тому що в мене він є придбаний, плюс в мене є хедж-шорт відкритий. Моя ціль – це, відповідно, 2 65 і там плюс-мінус 3,5-2,5 долара. Точніше, від 3 доларів до 2,5 я буду закривати свій шорт, якщо дадуть, і на зароблене я просто підкуплю монет ще на спот, таким чином я свою позицію усередню. Вам же ж рекомендую почати приглядатись до монети в районі 4,5 доларів. Тому, що зробив я, враховуючи свою ситуацію, а я на 4,5 доларів, тобто точніше на 4,45, виставив лімітний ордер з коротким стопом. У мене стоп буквально 4%. Тобто, як це виглядало, давайте я вам покажу. Отож, на 4,45 80 монет я хочу купити і ставлю стоп-лосс буквально 4%. Стоп буде 14 доларів, нічого страшного, якщо він спрацює, ну, ні, ну, скажімо так, грустно, печально, обидно, да ладно, але для цього це є цей спекулятивний рахунок. Піде вверх, прекрасно, я отримую на халяву 80 центів, ну, в лапках 80, кажу центів, 80 монет, ну і в лапках на халяву, просто використовуючи теханаліз. Піде вниз, це означає, що ми проб'ємо цей рівень, з великою долею ймовірності він піде ще нижче і там буде працювати вже мій шорт, і я буду заробляти на шорту для того, щоб купити монету. І далі буду вже думати, чи вартує мені пробувати підбирати її на ф'ючах, якщо будуть дівера. Ну, думаю, це логічно. Тому тон майте на увазі. Трон пробив історичний максимум 44 цента. В принципі, від 20 центів, якщо дадуть, це є гарний рівень, можна починати купувати ф'юч, і я це буду робити теж. Тільки перше дочекаю, щоб ця монета взагалі дійшла до цієї відмітки. Тобто 20 центів для трона там з невеликим плечем, типу третього, можна. І підбором на 15 центах, відповідно, тому і третє. Uniswap же, що, як бачите, пробив попередній максимум, гарно відкоректувався, назад вернувся до 23-ї зони, дадуть 0,5 і 61, тобто 12 і 10 доларів відповідно, <laughs> точно треба купити. Ідентична двіжуха по Ripple. Ripple досить класно тримається, пробив попередній рівень. Я взагалі очікую його в районі там 4,5 баксів, тому я свій спот не продаю. Якщо дадуть по долар 60, долар 30, долар, буду цю всю історію відкуповувати, набирати ф'ючі і вже ф'ючі фіксити згідно сітки Фібо. А спот тримає на не менше, ніж 5 баксів. Ну і дві монети це CARV і ATH, про які я вам говорив на попередньому відео. Ці монети я теж починаю набирати, просто одна торгується на OKX, а друга торгується на Bybit. Так, я тільки не пам'ятаю, де яка. CARV ні, значить ATH тут. Ось він є. Як бачите, я йду по принципу, що актив ще поки що в фазі набору, тому невеликий об'єм куплю на 6 центах, дадуть нижче, прекрасно куплю на 4 грубо центах. Піде ще нижче, буду думати, чи закривати мені цю позицію, чи її добирати. Ну, там, скоріш за все, буде історія, що буду чекати до 1 центу, там до 1,2 цента, так, відповідно. Тому з фьючом буду думати, поки що я над цим не задумуюсь, є гарна підтримка, актив дає там 200%, до речі, на хвилиночку, за стейкінг, тому я думаю, що тут можуть його просто і через це викуповувати. Якщо дадуть 4 центи, тобто спрацює друга лімітка, піде нижче, куплю на спот, покажу, як стейкати, і в будь-якому випадку свою інвестицію саме в цей актив я точно верну. Ідентична історія з CARV.
Теж поки що не спішу його набирати на спот. Почну з ф'ючів, тому що ринок у нас бичачий і може бути досить непогана історія по активу. Ну тож, бачимо, що з моменту росту ми можемо, точніше вже скоректувались до 78 фіби. Я не встиг поставити ліміточку. Так? Або вона, ні, вона в мене таки просто не встигла відпрацювати, народ, по-моєму. Да, підійшла, не відпрацювала, але я думаю, сьогодні вночі, скоріш за все, відпрацює. Це буде перша лімітка. Дадуть нижче на 60 центах, 70 центах, куплю ще. І наступна зона інтересу це 33 цента. Там же я буду її досить серйозно усереднювати і теж купувати на спот, і теж стейкати під 200 річних. Якщо до цього дійде, буде окреме відео, як ці дві монети стейкати всередині блокчейну. В принципі, народ, я думаю, що тут все зрозуміло, як то кажуть, нічого нового вам не показав. Не забувайте, що ця стратегія усереднення, вона працює, але працює вона тільки на криптобіржах, на Libertex так воно працювати не буде, тому що коли у вас наступає ліквідація і ви поставили наступну лімітку, це буде просто як окрема нова угода. Ну, тому, бачите, на Libertex воно так. Тому, якщо хочете заробити гарно на крипті, а цей нюанс пам'ятайте і без фанатізму з Libertex краще працюйте з криптобіржами. Це виключно моя вам рекомендація, ви там же робіть, як вважаєте за потрібне. Тому, друзі, якщо вам відео подібного характеру подобається, будь ласка, ставте ваші лайки, вподобайки, не забувайте залишати коментарі, це все допомагає алгоритмам YouTube зрозуміти, що це відео є корисне, і він буде його ретранслювати іншим користувачам інтернету. В принципі, я це і так все знаю, тому в більшості всієї інформації в основному роблю для вас. Для себе це виключно для самостимуляції і, як то кажуть, не полінуватись 5 годин посидіти, перебрати всі свої угоди, які в мене були, ребалансувати портфелі і так далі, і так далі. І я надію, що ця вся історія допоможе вам заробити грошенят. Ще раз нагадаю, це ні в якому разі не фінансова рекомендація, це виключно ділюсь своїми думками. Тому бажаю вам всім успіху на фінансових ринках, мирного неба над головою і до зустрічі в нових відео. Па-па!